Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную підлітковий вір- велосипед від торгової марки Spark. Модель називається Hunter двадцять чотири. Е, Темно-синій е, колір з жовтим. Темно dark blue with yellow. Тобто це велосипед для підлітків е, на е, зріст від метр десяти і до метр сорока п'яти, е, на вік від шести-семи років. На даному велосипеді їздити можуть як хлопчики, так і дівчатка. Цікавий, яскравий колір, такий глянцевий, синій, насичений і е, жовті елементи вілка, рама, м, наліпки. Е, Цей велосипед виробляється суто для українського покупця в Китаї е, за гарною якістю. Але, враховуючи українського покупця, велосипед має ціну більш привабливу для українських е, м, м, користувачів, любителів велосипедів. Даний велосипед має розмір колес двадцять чотири дюймів, повторюю, і раму алюмінієву. Кількість передач попереду три, позаду семискоростна трещітка, е, перемикачі шиманівські і гальма дискові. Це основне, що треба знати, коли ми вибираємо якісний, гарний велосипед. На нього дається гарантія п'ять років і на раму, і рік на обладнання. Е, коли ми вибираємо цей велосипед Hunter двадцять чотири Junior, е, темно-синій колір з жовтим, треба одразу бачити покришка, вона така широченна. Е, за розмірами своїми вона має двадцять чотири на два тридцять п'ять. Широка покришка роблять контактне п'ятно велике з поверхні дорозі. Це, це да-, дає більш міцніше, е, тримання велосипеда в початку руху. Коли люди вчи-, вчаться їздити, е, велике контактне п'ятно покришки з поверхні дороги збільшує комфорт початку руху. Ви одразу ж, е, ловите рівновагу, коли рухаєтесь на велосипеді. Супер! Покришка сама по собі має шипату таку поверхню. Легко їхати по піску, по пересіченій місцевості, по лісам, по горам. Але достатньо м'якусінька покришка робить тихесеньким, е, рух по асфальту на велосипеді Hunter двадцять чотири від торгової марки Spark. Обод алюмінієвий, подвійний, витримує напругу вели-, достатньо гарно. Шприхи нержавіюча сталь витримують велику напругу без питань. Колесо кріпиться гайками. Міцність, надійність, е, вашого велосипедного колеса. Ротор у нас кріпиться шістю болтами до втулочки, е, м, яка на гайках. Гальмова система у нас Power, дискова, механічна. Тросиком гальмуються у нас колодочки. Ну, це надійна якість до велосипедів. Вілочка алюмінієва, вісімдесят міліметрів ходу. З одної сторони регулюється міцність пружини, preload, і з іншої lockout. Можна заблокувати ход вілки. Це опції, які дозволяють легше і швидше їздити на велосипеді. Рульова у нас е, отака е, випукла знизу та зверху, як кажуть, юпочкою. Тут стоять інтегровані підшипники, які надійно тримають і е, рухливість е, зберігають високу велосипеда. Винос керма алюмінієвий, кермо алюмінієве і е, моноблоки від торгової марки Shimano е, з швидкістю один, два, три. Ліворуч це передній перемикач і е, гальмова система, ручка переднього гальма. Праворуч у нас один, три, п'ять, сім. Задній перемикач, ми завжди знаємо, на якій швидкості стоїть задній перемикач. Червона смужка рухається по циферблату, ви завжди знаєте. І гальмова ручка заднього тормозу. Суперова світовідбивна елемента, частина на кермі. Рама, рама має інтегровані тросики. Тросик в раму ось тут заходить і там десь виходить. Це дозволяє зменшити дрібіжання тросиків об раму, не псується фарба. З іншого боку, теж у нас тросик входить в раму, теж легкість і надійність. Не псується фарба, тросик не бринжить по рамі. Фарба достатньо надійно буде триматися тривалий час. Будете кататись і радіти гарному велосипеду Hunter двадцять чотири Junior від торгової марки Spark. Передні у нас шатуни, ну шатуни завжди передні, три зірки, двадцять два, тридцять два, сорок два і щиточок. Всі полюбляють оцей пластиковий щиточок. Педалі пластикові, але достатньо широкі, тапталки, легкість, надійність тримання ноги на педалях. Передній перемикач від торгової марки Shimano з нижньою проводкою тросика. Задній у нас перемикач від торгової марки Shimano, від торгової марки модель Tourney. Е, на е, гачку стоїть алюмінієвим, рама алюмінієвий, гачок алюмінієвий поєднаний з перемикачем. Є, як ви бачите, одразу захист перемикача. Скоба. Виробник е, Spark одразу думає про наших підлітків, які інколи бросають цей велосипед і не міркують, як він буде триматись, як він буде зберігатись. А ось оцей запобіжник забезпечить надійну працю заднього перемикача, і воно буде захищено в разі, якщо дитина буде не е, зволікати надійному руху на велосипеді в умовах, коли багато е, е, якісь перешкод. Е, поребрик, паркан, дерево, все що завгодно. Е, позаду стоїть семискоростна тріщітка. Ну, надійність, гарність велосипеда невеликого за ціною, але надійно за працею. Колесо заднє, також як і переднє, має камеру під автомобільний ніпіль, така ж сама покришка широченна і гальмова система дискова механічна. Є у велосипеда Spark Hunter двадцять чотири підніжка. Цей велосипедний елемент дозволяє велосипед залишити в стані готовності до руху в момент, коли, коли ви зупиняєтесь. У велосипеда є легко регулюема сідуха. В разі, якщо вам треба підняти, опустити сідушку, ви завжди можете знати, на яку висоту підняти цю, цю сідушку. Взагалі-то велосипед легкий, надійний, витримує велике навантаження, їздити можна як містом, так і за містом. Ну і ще треба відзначити, <clears throat> що рама сама тут цікава. Тобто оця труба, ось вона, кріпиться на вал каретки і потім до верхньої труби. А задній трикутник, він проходить вповз цієї труби. Це дозволяє зменшити навантаження на оцей елемент е, в момент, коли ви рухаєтесь. Тобто е, частина оцієї труби, вона не поєднана з заднім трикутником. І в разі, якщо дитина буде входити в поворот, то буде легке таке гасіння вібрація, більше надійний контакт з велосипедом з поверхнею дорозі. Тому подсидільна труба буде більш надійно дозволяти тримати велосипед в умовах різких кутових якихось зворотах. Ну, велосипед важить п'ятнадцять кілограм, я його зважував. Бажаєте придбати, приходьте, купуйте, замовляйте. Гарний велосипед Hunter двадцять чотири, е, темно-синій з жовтим від торгової марки Spark. Сподобався відеоогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі! Хай щастить!